Вітаю, друзі! З вами Танковий Митець і на черзі наша нова рубрика «Найкращі бої», в якій ми розбираємо цікаві, за моїми відчуттями, бої, зіграні мною на різній техніці, на різних мапах. При цьому я коментую власні тактичні дії на полі бою, ну а також розбираю власні помилки. І вже потім разом ми обговорюємо, як можливо було вчинити краще, щоб поліпшити показники бойової ефективності. І цей бій, який ми подивимося, буде відбуватися на карті Мурованка. Режим бою стандартний. Граю я тут на преміумному важкому танку Великобританії дев'ятого рівня Chieftain Прототип. Граємо ми у взводі з Лесиком і одразу тут вирішую агресивно прокотитися в цю позицію. Довертаю корпус, щоб мене ворожий Chieftain не пробив. Сам же на прокації даю, даю, даю в нього постріл. Бачимо, що в них в складі також взвод з трьох чифтейнів. І я тут, користуючись своїми чудовими кутами вертикальної наводки, доволі міцною баштою, намагаюсь з ними тут гратися. Бачимо, там ще п'ятдесят четвірка. Я її і свічу, і пробую в неї давати. Бачу, що, на жаль, один з чифтейнів в мене влучає. Я ж пробую в свою чергу тримати цей взвод і роздамажувати. Да, слабке місце о, в Чифтейна — це оця його, оця його комбашенка, тому ви бачите, тут навіть не то, що в неї, а біля неї снаряд цей зайшов, пробив мою броню. Я ж, користуючись те, що в мене більш кращі умови, домінуюча висота, я наче ховаюсь, але, але один із чифтейнів другий раз мене пробиває своїм підкалібром. Все, все в ту ж комбашенку. Пробую далі тут з ними від рельєфу відігравати. В принципі, в принципі, вдається це. Бачимо вже е, їхній взвод несе втрати, у них мінус один танк. Мій союзник Лесик е, там намагається працювати по іншій техніці. На жаль, тут мені не вдається два рази поспіль пробити. Але тим часом я вже з цієї позиції мені вдалося три тисячі, три тисячі шкоди накидати. Бачу там п'ятдесят четвірку, контролю її. Ну, на жаль, на жаль, я поки виставлявся в Чифтейна, якраз та п'ятдесят четвірка і мені дала простріл. Поспішаю, поспішаю, не влучаю, але ставлю на каточок і заробляю дещо трошки асисту в свою копілочку. Тим часом бій вже стрімко розвивається, чотири нуль на нашу користь. Ми тут продовжуємо тиснути. Хоч у мене вісімсот вісімдесят хп залишилося, але вже три тисячі шкоди нанесено. Ну і треба добирати цього. Я знов на цих рельєфах поспішаю, не хочу отримувати у відповідь, тому роблю помилку відверту. Не хочу просто отримати у відповідь. Тут уже на вірочку витанковую, вицілюю. Бачу, що п'ятдесят четвірка втекла, то мені трошки тут легше, тільки один танк залишається. Ну, я вже на вірочку його вицілюю і добираю. І добираю. Уже три тисячі вісімсот шкоди маємо. Так, я підсвічую ще тут Т В П. Даю їй постріл. Даю їй постріл. На жаль, союзники щось не спішать в неї скидуватися. Можна було б асистика пофармити, але, але, на жаль, ні. Я продовжую тримати в світлі. Даю ще одну. Один нарешті пішов асистик. Ну і таке враження, що вона там на перезарядці і не знає, куди їй подіться. Так. Асистом е- ще трошки в копілочку, і мій співвзводний її добирає. Ну і далі вже рахунок розгромний, десять два залишається добить. Добить тут небагато танків залишається. Бачу, що шістдесят Т П, він може, в принципі, мене й добрати, якщо альфа в нього вилетить і пробиття. Ну, але тим часом я його вицілюю в борт. Знов таки від рельєфів дуже непогані в цього танка кути вертикальної наводки. три два рахунок, о, тринадцять два, вже чотирнадцять два. Ну і залишився десь ще один М К П З. Ось він підсвічується. Я його добираю. Ну, п'ять тисяч сто шкоди є. Ну і дивимося результати цього бою.
Отже, результати цього бою перед вами. Отримано ступінь майстра, основний калібр. Нам вдалося нанести п'ять тисяч сто шкоди, тисячу дев'ятсот заблокували, ну і тисячу асистів у нас. По командному результаті ми своїм взводом в топі списку отримано чисто тисячу чотириста дев'ять досвіду, ну і по фарму, ще й по фармам сто вісімдесят чотири, чотири тисячі. Ось таким виявився бій на цьому танку. Скажу відверто, що танк мені доволі подобається. Я буду ще, е, якось на ньому награвати якісь сесії, можливо, ще будуть цікаві бої. А вам же, якщо сподобалося відео, то підтримайте його, будь ласка, вподобайкою і в коментарях обов'язково зазначте, як вам Chieftain, як вам Chieftain, чи подобається вам ця машина, чи граєте на ньому, ну і як взагалі враження від цього бою. Нагадую ж, з вами був Танковий Митець, бережіть себе і обов'язково почуємось.